Вітаю на моєму каналі. Сьогодні на прохання моїх шановних глядачів разом з моїм янголом ми розкриємо тему заздрість. І так, з простору прийшло, що це форма образи, ув'язненої свідомістю душі через успіхи близьких і знайомих людей, у яких ми бачимо об'єкт здійснення нашого чогось бажаного або хорошого чогось для нас. За чужих людей ми можемо і порадіти, і спокійно сприймати оце наше бажання здійснене. Чим далі людина, тим спокійніше. Чим ближче, тим буває все навпаки. І так, які відчуття, коли ми заздримо? В серцевому центрі ми відчуваємо, нас накриває за секунду образа за те, що в когось це вже є, а у нас ще досі ні. Відчувається калатання серця, тремтіння і неконтрольоване воно різного ступеня по всьому тілу. Від серця, тоді руки, живіт, ноги, епіцентр, звичайно, сердечний центр. Контролювати цей процес ви не можете. Прийти в себе, ви просто відчуваєте, що вам погано, а опанувати не виходить. Далі відчуваються також глибинні сльози в душі, такий боль, щем. Зазвичай воно не виходить через очі, а відчувається глибоко, душа плаче, є таке поняття. Відчувається перекос, автоматично він відбувається, здається, що от людина така класна, така щаслива, молодець, а ви такий от, знаєте, нещасний, помножуєте себе майже на нуль через те, що от у його вже це все є, а у вас ще досі цього немає. І тоді розум включається, пошук аргументів одразу ж, чому так, у кого, хто кому допоміг, хто там кращий, гірший, і здається, що неможливо вам отримати це все бажане. Ці всі відчуття десь, знаєте, в щитані секунди відбуваються. Далі вже працює розум на подальші прогнози і все таке. Відбувся червоний сигнал, червоний прапорець, кнопка. Душа кричить про те, що їй погано. Через що? Через ув'язнення програмами, які блокують циркуляцію божественної енергії потоку Творця і є перешкоди, які унеможливлюють реалізацію цієї енергії у вигляді здійснення бажання, мрії у матеріальний світ, на певні якісь ваші конкретні аспекти життя, які на той момент у когось здійснилися, а у вас іще ні. Але важливо пам'ятати, що люди показують в основному назовні хороші картинки, зображення, проекції, ілюзії, радості, щастя, успіху. І справжня сторона вам насправді невідома, які супутні проблеми у зв'язку з цим бажанням, з його здійсненням, що воно за собою тягне, яка ціна цього всього, вам невідомо. Розум, его купилось на ілюзорну цю ідеальну картинку.
Під час наших заздрощів цей перекос викривлює божественні потоки, зрушує їх із справжніх своїх місць. Відбувається дисгармонія, але людина може ставити їх на свої місця. Я про це розповідаю в попередньому відео, дам посилання, втора частина. І тільки шлях у себе дорівнює шляху до зцілення душі від заздрощів. Що це таке? Це дослідження почуттів, правильні питання у простір. Які це правильні? Ті, що ведуть вас до повної картини, причин, основ вашої заздрості. Ви повинні розуміти, знати, чому ви заздрите, чому саме на цю річ, там, чи це явище, що з цим пов'язано, чому так саме, що я насправді хочу. Треба розкопати до основи. При гострому стані, при гострому нападі заздрощів, припиніть спілкування, контакт з об'єктом і з предметом тому людині, якій ви заздрите з якогось там приводу. Для чого? Для того, щоб повноцінно почати роботу над собою, над своїми внутрішніми процесами, а не просто, щоб не бачити, щоб воно скрилося і все. Ні, ви починаєте працювати над собою в цей момент. До цього пункту зараз віднесіться дуже серйозно, він надважливий. Знайдіть обов'язково причини для того, щоб пишатися самим собою, радіти, дякувати за щось, от бесіда про вдячність мою передивіться, і випишіть це на листочок. Умова – чесність із собою. Констатуйте ті факти і утвердіться в них, які дійсно відбулися в вашому житті. І перечитуючи пункти, ви побачите, що у вас з підсвідомості, з пам'яті вилазять іще плюсики з вашого життя, які ви вже давним-давно забулися. Але важливо, провідчувайте оцю радість, гордість, вдячність хоча б на одну секундочку. І далі ви почнете згадувати себе в глибокому дитинстві. Вам приходитиме теж секундами, моментами оця неземна радість, яку ми відчували, от єднання зі світом у глибокому дитинстві, поки ми ще не ввійшли в соціум, в програми ці всі. Хоч на одну секундочку постарайтесь викликати це в себе. Вам будуть згадуватись люди з вашого минулого, з дитинства, до яких тянулась душа без пояснень, і були приємні моменти. От постарайтеся згадати самі відчуття, не стільки людей, скільки відчуття. Для чого це все потрібно? Справа в тому, що це вогники. Вогники почуттів – це двері у ваше серце, у четверту вашу чакру, для концентрації на собі. Ви забираєте увагу із зовнішнього світу, ідете всередину, і вас чекає багато вагомих відкриттів. У зовнішній світ, повірте мені, ви більше не захочете. Далі вже працюєте з об'єктом своїх бажань. Випишіть, що ви можете зробити, як ви можете здійснити свою мрію, покроково все, чи можливо це, чи потрібно вам це. Будь ласка, не копіюйте чужих бажань.
Коли ви починаєте заздрити на щось і хочете це саме собі, то це ознака того, що ви дуже довго і багато разів приймали рішення всупереч своїй душі, але не приймали того, що хотілося від душі, не робили цього чомусь, блокували свідомість, і ви окам'яніли, і от вам хочеться просто те саме, що в іншого. І виникає заздрощі. І ознака правильності цього процесу, коли відчуваєте насолоду від того, що пізнаєте кожен нюансик себе, що ви починаєте розкриватися як квіточка з багатьма пелюстками, і подальші ваші рішення, бажання будуть узгоджуватися у відповідності з цими нюансиками, такими маленькими золотими горошинками. І ви почнете відфільтровувати зайве, нав'язане зовнішнім світом. Вам буде цікаво те, що хоче ваша душа, а не те, що є в когось, і вам здається, що то щасливі люди, а ви ні. Це святий такий процес пізнання себе, це дуже насправді цікаво. От в релігії кажуть, що от Ісус сказав, Царство Небесне всередині себе. А цьому навчають? Ні. Шлях зовсім викривився, тому шукаємо всередину себе, оце до нашого Бога середину, самостійно. І по зерняточку ми зцілюємо свою душеньку, по маленькому нюансику. І з часом цей процес автоматизується. Справа в тому, що четверта чакра заправляє у нас всією погодою і всіма чакрами іншими в тому числі. Це наш внутрішній стан. Стан цієї чакри – це наш настрій, це наш фон. І він зумовлений чим? Програмами непропрацьованими, з якими ви або прийшли в цей світ, або напрацювали, або родові програми. І внутрішній стан наш, пам'ятайте, що це магніт, моя бесіда про магніт, що притягує людей, події і рішення у вашому житті виходять із цього всього стану. І те, що ви звикли до цього стану, для вас це норма, і вам здається, що та нічого поганого в цьому нема, зі мною все добре, то це, на підкірці ви просто порівнюєте себе з чимось гіршим, от, з якимсь гіршим станом. Гіршого ж немає там почуття, то у вас все добре. А як на рахунок того, чи почували ви щось краще? Відчували ви кращий стан, ніж у вас є на сьогодні? Щось більш високе, більш вище. Вам це може бути невідоме, і ви не знаєте цей стан, але це не значить, що неможливо його досягти. Просто не пробивався цей промінець назовні з четвертої чакри, він був заблокований у вигляді любові тієї безумовної, без пояснення, радость, такий фундаментальний стан, який не можна пояснити ні причинами, ні умовами. І ви не знаєте, що ви можете це відчувати, поки це не відчуєте. Але на кожен хороший стан, ваш звиклий стан, є іще кращий, а на кращий іще кращий і вищий, до повного божественного стану буття і любові.
І приймаючи це, коли ви розумієте, що так може бути, ви прибираєте межі у своїй свідомості на пізнання цього вищого стану, тобто відкриваєте двері, неочікуваністю для вас це не буде. Тому що якщо неочікувано щось там, якесь осяяння, знаєте, людині і погано може стати, і тиск піднятися, і шок якийсь, а що це зі мною, там, то. От, пам'ятайте, насправді, значить, нам всім все доступно, все, що ви бачите у матеріальному світі, вам насправді це все доступне. Але справа в тому, не в тому, щоб усе мати і всього там ставити мету і досягати, а в тому, щоб почути істинне своє бажання душі. Чи потрібно вам саме це? Чи принесе воно вам щастя, а не просто там скопіювати когось там через ілюзію, це через его пропустити і думати, що це вам треба. Воно насправді може вам бути і не треба, якщо розберете на молекули от своє почуття, випишете на листочок, це обов'язково, і прочитайте, подивіться на себе збоку, от на свої ці всі почуття, дослідіть це. У фізичному житті, от важливий момент, для того, щоб це все проявилося, треба час. Час і терпіння. Всесвіт може вас перепитувати, чи дійсно ви цього хочете, наприклад, показати іншу сторону цього бажання, мінуси якісь. І тоді у вас є шанс, поки воно ще не збулося, передумати, змінити своє рішення, змінити мрію, скоригувати її. Це для того, щоб не втілилося моментально небажане, необдумане або щось недосконале. Дякую моєму янголу, дякую за увагу, з повагою до ваших душ.